На цьому тижні написали 14 звернень до різних інстанцій. А це значить, що 14 людей отримали якусь надію на вирішення питання. І я вам хочу сказати, друзі, що ми не просто написали, віднесли і забули. Всі, хто працює, всі, хто вже, з ким ми вже попрацювали і змогли допомогти, вже є результат, вони не дадуть збрехати про те, що ми, якщо написали звернення, ми обов'язково його проконтролюємо, якщо потрібно, підтримаємо, але справедливе, неупереджене рішення ми обов'язково отримаємо на ваші звернення. Тому, друзі, я дуже вдячний вам за те, що ви не боїтесь, звертаєтесь. Знову ж кажу, ви пишете прізвища цих хабарників, вказуєте номери телефонів і адреси. Не треба нічого боятись. Та тільки так, тільки таким чином ми зможемо дістати отого негідника, отого корупціонера, який ще перефарбувався і переховується. Але ми всі пам'ятаємо, хто це були. Ми всі знаємо, як їх прізвище, і обов'язково буде відповідальність для них. На завтра у нас, друзі, заплановано захід такий. Ми йдемо всі для того, щоб звільнити чергового нашого, так би мовити, вже нашого майданівця, це Ткаченко. Індустріальний суд, який завтра на 14-ту змінить, як це правильно юридично називається, запобіжний захід, дякую за підказку. Це мама Ткаченка. На 15-ту, друзі, годину завтра буде змінено запобіжний захід. І ми написали і проголосували минулого тижня з вами клопотання про взяття на поруки. Тому ми на завтра обов'язково цього хлопця маємо вже ввечері отут побачити, крайній післязавтра. Я вірю, це відбудеться так, як відбулось в Довік. Нам зараз ще підійде людина, яку на минулому тижні було звільнено. Щодо незаконного обігу цигарок контрабандних, друзі, більш того, російського виробництва. Всі, хто приймав участь, а я бачу, що тут є такі Наші майданівці, які приймали участь і зупиняли торгівлю, і були присутні при тому, як відбувалась конфіскація. Насправді, що відбувається? Ми не проти цигарок. Хоче людина палить, нема питань. Але якщо це цигарки російського виробництва, якщо це цигарки, податок з яких з розтаможки, з митниці не потрапив до нашої казни, ці цигарки, особливо російського виробництва. Уявіть собі, що собівартість пачки цигарок при вартості 10 гривень, це десь 6 гривень. А тепер порахуйте, 4 гривні повертається назад російському виробнику. То скажіть мені, кого ми годуємо? Кому, яку армію, кому ми перераховуємо ці гроші? Тому Майдан, і дякуючи вам, ми долучились до цієї справи, ми зупинили фактично, я знаю, ви скажете, що вони стоять. Так, стоять. Так, знову торгують, але якщо їх стало менше, але якщо за цей час, і от в мене відповідь Головного управління міського внутрішніх справ, якщо на цей час 25 тисяч 400 пачок цигарок було конфісковано, то це вже щось та й зроблено, друзі. А тепер порахуйте з кожної пачки 4 гривні. Це більше 110 тисяч гривень залишилось тут і не пішло туди. А це і озброєння, а це і все, що там потрібно російській армії для того, щоб ми знаємо, що зараз фактично війна. Кожний на своєму місці, кожний по краплині, по крупіце, і таким чином ми допоможемо. Більш того, друзі, до нас звертаються з штабу Майдану, до нас звертаються з тих закладів, в яких зараз чи то наші поранені, чи то відбувається здача крові, вони звертаються до нас. А я звертаюсь зараз до вас. Потрібна, дуже потрібна на сьогодні кров. Дуже потрібна. Тому ми запланували і завтра будемо домовлятись, але сьогодні я вам вже скажу. У четвер об 11 годині в лікарні імені Мечникова ми всім Майданом, от скільки прийде, стільки і дякуємо, всім Майданом йдемо централізовано здавати кров. Дуже потрібно, конче необхідно. Просто просили, будь ласка, всі організації підключились. Не маємо стояти осторонь, маємо також приймати участь. Тому я вас всіх запрошую. Лікарня Мечникова, 11:00, четвер. Четвер.